За біблійним принципом важливо розгледіти не лише там скалку чи колоду в е, очах інших людей, але й хоча б спробувати розгледіти щось подібне у власних очах. І те, що в українському парламенті замість Тетяни Чорновол, Валерія Прозапаса, Ігоря Лапіна, Олексія Петрова з'явились персонажі, подібні до Колі Котлети, Мар'яни Безуглої, Анал Табу чи Лізи Богуцької, призвело до сотень тисяч жертв українських громадян, призвело до мільйонів українських біженців. Одна з головних завдань в межах гібридної війни – це роззброїти супротивника, розмивши його свідомість. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Ашрей адам маца хахма, ве адам яфік тевуна». Блаженна людина, що мудрість знайшла і що розум одержала, бо надбання її ліпше надбання срібла, і прибуток від неї краще чистого золота. Тож в міру скромних сил та можливостей продовжуємо шукати <laughs> мудрості та розуму. З дня запису попередньої програми відбулося декілька важливих для мене подій. Ми нарешті отримали першу частину накладу третього випуску мого проекту «Людський фактор», який в якості благодійної допомоги вже відправлений цими днями в регіони, звільнені від російських загарбників, зокрема до Херсону, до Харківської області. Відбулись презентації цього випуску в деяких українських містах, зокрема в Рівному, в Луцькому. Найближчими днями плануємо ще декілька подібних презентацій. Під час виступів в Рівному, в Луцьку я згадував свої попередні візити до цих українських міст, які відбулися в дев'ятнадцятому році. Тоді я, зриваючи голос, попереджав студентів місцевих вузів, перед якими виступав в великих аудиторіях, про те, що будь-яке українське місто може повторити долю сирійського Алеппо. Тоді навіть Анатолій Шарій зняв про мене ролик, використовуючи записи присутніх на моїх виступах студентів, де називав мене якимось божевільним панікером, який предрікає Україні якийсь апокаліпсис. А я казав, якщо Алеппо за три тисячі кілометрів від Москви змогли знищити і перетворити в руїни міста, про яке мріяли всі мої колеги, перекладачі-арабісти в вісімдесятих, яке було перлиною Близького Сходу, то чого вартуватиме Путіну перетворити на е, Такі руїни міста, які знаходяться вздовж кордону і навіть далеко від нього, що і відбулося зрештою в Маріуполі, який був в десяти кілометрах від окупованого Широкіно, або що відбулося в Северодонецьку та на півночі Харкова. Якщо Путін рівняв з землею центр власного адміністративного російського округу Грозний або розстрілював з гранатометів школу в Беслані, що заважатиме йому робити щось подібне в Україні? Дуже показова річ відбулася тоді в Рівному. Я виступав там четвертого чи п'ятого квітня дев'ятнадцятого року, а напередодні відбулася подія, яка привернула увагу всієї світової преси. І я запитую студентів рівненських вузів, декілька сотень яких перебували в цих студентських аудиторіях, чи знаєте ви, чому ваше місто вперше, можливо, за всю свою історію опинилося на шпальтах всієї світової преси і було в випуску сі ен ен та бі бі сі? І я не побачив серед присутніх студентів, представників таких профільних факультетів, як журналістика, історія чи політологія, жодної руки. А насправді напередодні відбулося судове засідання по справі російського кілера, якого Путін відрядив для того, щоб знищити українських військових, які в дві тисячі восьмому році брали участь в обороні грузинської столиці. Тоді декілька розрахунків українського П П О були відряджені тодішнім президентом Ющенка на допомогу Грузії. І нагадаю, за різними оцінками вони знищили від десяти до тридцяти російських літаків, зокрема і славнозвісні Ту сто шістдесят, Ту сто шістдесят М стратегічні бомбардувальники, вартість яких там двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І для того, щоб помститися українським військовим, Путін склав так званий список смертельний, який на шпальтах New York Times був названий Putin's List, список Путіна, і особи, позначені в цьому списку, були проголошені ворогами Росії і мали бути знищені. Зокрема, серед них був і мешканець Рівного майор Іван Мамчур. Це однофамілець іншого українського військового полковника Мамчура, який свого часу виводив український контингент з території окупованого Криму. Так от, Мамчур був застрелений цим кілером на сходах в е, своєму під'їзді біля дверей своєї квартири, і був заарештований цей виконавець цього вбивства, і над ним відбувався судовий процес. Його, зрештою, засудили до довічного ув'язнення, і про це докладно розповідала вся світова преса. Але, як виявилось, жоден з студентів-рівничан про це нічого не чув. Тоді я запитав, а хто з вас знає, що Порошенко вбив свого брата або вісімдесят раз збагатився? І тут піднімаються десятки рук. Тобто, наскільки була спотворена картина дійсності в представників начебто української майбутньої еліти. Що ж вже казати про звичайних українських телевиборців? І зрештою, зомбуюча ця коломойсько-фірташівська, медведчуківська, пінчуківська пропаганда зробила з усіх майбутніх виборців Зеленського і зеленої команди мимовільних співучасників тих, хто скорочував армію, Зупиняв ракетні програми, розміновував Чонгар, здавав Ірпінь, Бучу та Херсон. Ми сьогодні легко засуджуємо чужі гріхи та злочини і, безперечно, правомірно закликаємо до колективної відповідальності російського народу за аналогією з колективною відповідальністю німців за злочини нацизму. Але за біблійним принципом важливо розгледіти не лише там скалку чи колоду в е, очах інших людей, але й хоча б спробувати розгледіти щось подібне у власних очах. Тому що глупство – це гріх, і колективне глупство має бути засуджене як злочинна діяльність, як злочин, зчинений групою осіб за попередньою змовою. Тому кожен, хто бере участь у виборчих перегонах, хто бере участь у виборах, він несе відповідальність за майбутнє своєї держави і, зрештою, стає співучасником або злочинів, або героїчних вчинків. Таку саму відповідальність несе і той, хто взагалі не ходить на вибори, тому що байдужість, нагадаю, це параліч душі. Бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найбільші злочини на цій землі. Як писав свого часу Ейнштейн, світ небезпечний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що деякі бачать це і нічого не роблять. І зрештою, кожен голос, недоотриманий на останніх виборах в українському парламенті справжніми українськими патріотичними силами, це недоотримані мільярди на оборону, це мільярди розкрадені на великому будівництві і крадівництві, це преференції українським олігархам, які за перші роки правління зеленої команди надолужили свої е, попередні втрати. І те, що в українському парламенті замість Тетяни Чорновол, Валерія Прозапаса, Ігоря Лапіна, Олексія Петрова з'явились персонажі, подібні до Колі Котлети, Мар'яни Безуглої, Анал Табу чи Лізи Богуцької, призвело до сотень тисяч жертв українських громадян, призвело до мільйонів українських біженців, до сотень тисяч квадратних кілометрів окупованих територій. А на цьому тижні обкладинку журналу «Таймс» прикрасив портрет українського президента Зеленського. Треба відзначити, що поява на цій обкладинці в якості людини року не є однозначно компліментарною. В різні роки цю обкладинку прикрашали такі персонажі, як Гітлер, Сталін та інші відомі диктатори. Володимир Путін навіть тричі прикрашав обкладинку цього видання в якості людини року. Путіна та Зеленського пов'язують не лише однакове ім'я та поява на обкладинці журналу «Таймс», але й те, що вони найактивніше долучилися до поширення так званого новоязу, тобто такий вокабуляр, який складається з нових лексичних єдиниць, а іноді не обов'язково нових, а тих, які набувають нового змісту. Нагадаю, що новояз – це термін з славетної книги Оруелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири, і в попередній програмі я вже почав аналізувати перші статті цього словника, словника новоязу, дійшли до літери К, і ось продовжуємо нашу філологічну розвідку. На першу літеру К перша одиниця – це «какая разница». «Какая разница» – це словосполучення, яке вперше з'явилося в сумнозвісній промові українського президента в двадцятому році, до написання якої, за чутками, які дійшли до мене від моїх однокашників з Москви, долучилися викладачі Московського університету імені Ломоносова. В цій промові йшлося про те, що немає різниці, як названа вулиця чи який пам'ятник на ній стоїть, головне, щоб вона була гарно заасфальтована і освітлена. Коли я вперше почув ці слова, знаєте, в мене, як кажуть англійці, rang the bell, да, такий дзвіночок пам'яті спрацював. Узнаю брата Колю, <laughs> як сказав Остап Ібрагімович Бендер-Задунайський. Свого часу наприкінці вісімдесятих я перекладав курс «Стратегія оперативного мистецтва» в Академії Генерального штабу Алжирської армії, і, і викладачі цього курсу, тодішні викладачі Московської академії Генерального штабу, а майбутні соратники генерала Герасимова по формуванню так званої концепції гібридної війни, полковники Козлов, Подопригора та інші, вони якраз впродовж цього курсу «Стратегія оперативного мистецтва» читали і такий підрозділ, як підрив обороноздатності супротивника методами, ну тоді ще не називали це гібридною війною, але з часом вже наприкінці дев'яностих, на початку нульових це було узгоджено в одну єдину концепцію. Складовою частиною цієї гібридної війни, нагадаю, є так звана консцієнтальна війна, від латинського коншієнція, сумління, свідомість. Відповідно, одна з головних завдань в межах гібридної війни – це роззброїти супротивника, розмивши його свідомість. Якщо, як казав свого часу Зеленський, ми один народ і розмовляємо на одному язикі, і взагалі не можемо уявити собі, що росіяни можуть піти на нас війною, що вони можуть прийти тільки з пляшкою горілки та з холодцем, то зрештою це значно зменшує здатність Збройних сил та всього населення нашої країни до супротиву. І як підрахували свого часу творці так званої концепції «русского міра», навіщо витрачати двісті п'ятдесят мільйонів доларів на згаданий в цій програмі вище бомбардувальник Ту сто шістдесят М, якщо можна значно менше кошти витратити на те, щоб обробити свідомість не лише армії супротивника, але всього населення цієї країни. Але треба віддати належне, за останні дев'ять місяців пройшла кардинальна ем, переоцінка цінності, да, переформатування відбулося цієї зеленої матриці, і замість концепції «какая разница», э, достаточно встретиться посередине, закончить мир в своей голове, увидеть э, мир в глазах Путина, на озброєння взяті тези концепції п'ятого українського президента Порошенка «Армія, мова, віра». Наступна одиниця в нашому словнику новояза – це камні з неба. Це уособлення всіх негараздів, які готові були терпіти кримські ватники заради повернення в родную говінь. І камені, зрештою, таки полетіли, причому залізні. Наступна одиниця нашого словника новоязу – це кіборги, слово, яке почали використовувати в новому значенні до українських воїнів, які мужно до останнього тримали Донецький аеропорт. Про них казали, люди встояли, не встояв бетон. Про цих героїчних воїнів знято фільм мого доброго товариша Ахтема Сеітаблаєва, який так і називається «Кіборги». Наступний підрозділ в нашому глосарії новоязу – кінець епохи бідності, брехні і кумівства. Бідність мало того, що не закінчилася, а навпаки, збільшилась третина населення України сьогодні на порозі бідності. Кумівство і брехня розцвіли <laughs> буйним цвітом. Дуже промовисті факти надрукували нещодавно українські журналісти. За роки правління Зеленського більше тридцяти кварталівців та їхніх родичів отримали високі державні посади. Також не обділені посадами і е, родичі та знайомі колишніх очільників Януковича. Зокрема, на цьому тижні Зеленський присвоїв звання генерала начальнику слідчого департаменту Нацполіції Максиму Цуцкірідзе, куму замголови Офісу президента Олега Татарова, топ-функціонера режиму Януковича, який переслідував противників режиму та учасників Майдану. Максим Цуцкірідзе відомий тим, що, перебуваючи на посаді начальника відділу в ем ве ес під міністром Аваковим, домовлявся закрити кримінальну справу за двадцять тисяч доларів. За це Цуцкірідзе не був покараний, а був навпаки підвищений по службі. На жаль, лишаються непокараними і ті очільники команди Зеленського, які абсолютно зухвало розкрадали гуманітарну допомогу десятками вагонів, які отримували мільярдні субвенції на рахунок своїх коханок фітнес-тренерів, як це було з очільником Дніпропетровської О Д А паном Резниченко. Вже не кажучи про колишніх генпрокурорів та міністрів оборони, яких замість того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності, нагороджують почесними посадами послів України в Швейцарії та Словенії. Наступний рядок нашого глосарію – Київ за три дня. Це нездійснена мрія російських окупантів швидко захопити нашу столицю. Але, слава Богу, не так сталося, як гадалося. Як кажуть в Україні, <laughs> дурак думкою багатіє. Ну, відбулася перепрошивка матриці і в Путіна також, і замість концепції «Київ за три дні» в останній своїй промові він вже сказав, що спеціальна операція може тривати роками. Наступний рядок – колаборанти. Це, на жаль, поширене явище сьогодні в Україні. На жаль, на окупованих територіях десятки, навіть сотні колишніх очільників зеленої команди і представників партії О П З Ж пішли на співпрацю з ворогом. Вони так жваво співпрацювали з окупантами, що деяких просто розривало від гордості. Ну, <laughs> а може і не лише від гордості розривало. Наступний рядок – Коля Котлета. Це один з найвідоміших кумів очільника Офісу президента Єрмака, який прославився своїми недолугими піар-акціями і став відомим таким мемом, посміховиськом для українських соціальних мереж. Наступний рядок – Криголам. Це такий мегапроект команди Зеленського з розділу там «Мільярд дерев», згідно з яким відбулася закупівля державою для українських полярників криголаму «Ноосфера» у двадцять першому році. Як жартували дописувачі в соціальних мережах, Україна купить криголам, бо Зеленський хоче доплисти до краю землі і довести, що вона пласка. Це з часом назвуть велике відкривництво. Крим наш. Це квінтесенція російського патріотичного угару після анексії українського Криму. Логічним продовженням вигуку «Крим наш» стали фрази «Мамочка, надо сваливать отсюда», «Совсем не хочу уезжать из Крыма», «Тут так было хорошо по-домашнему». Кримський міст. Це сумнівно таке одоробло, яке е, зв'язує тимчасово окупований Крим з Росією. Відчуваючи, що жити цій споруді залишилося недовго, прощальний заїзд мостом днями влаштував Путін, причому як справжній російський патріот, перебуваючи за кермом Мерседеса. Найкумедніше, що буквально за день до цього він публічно закликав купувати лише російські товари. Куля в лоб так куля в лоб. Це славетна фраза, яку промовив Арсеній Яценюк під час подій на Майдані, ну, синонім такого найвищого ступеню самопожертви. Ну, з тих пір куля в лоб – це <laughs> прізвисько пана Яценюка. Сподіваюсь, він зараз теж ще перебуває на Народному фронті, якщо не на справжньому бойовому, то на інформаційному. Ну, це були всі одиниці нашого глосарію, нашого словника новоязу на літеру К. Але, як вчили нас колись викладачі на кафедрі мовознавства, будь-яка мова – це система, яка невпинно вдосконалюється та розвивається. Швидкість цих змін останніми роками прискорилась максимально. Тож, сподіваюсь, в наступному випуску саундчеку можу відкрити для вас нові сторінки цього новоязу. Як кажуть в Одесі, все саме інтересне у нас ще спереді, господа. Тож, поки що до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.